Я думаю, що у кожного із нас в нашому житті був час і нагода для якоїсь речі, але яку ми опустили. А потім десь ми жаліємо, що так сталося. Але був і час, і нагода якоїсь речі, яку ми не опустили. І ми прийняли, і зробили так, і ми радіємо. Ми, я буду читати книга Еклесіаста, дев'ятий розділ, один вірш, одинадцятий. Ми знаємо, що це Соломон, Соломон, який е, ну, наблюдав за, за життям, за життям людей, за поступками, і написав багато притчів, і бачив, Бог його наділив мудрістю, і він підходив, приходив до таких заключень, дивлячись на життя людей. Одинадцятий вірш. «Знову я бачив під сонцем, каже Еклесіаст, що біг не у скорих, і бій не в хоробрих, а хліб не в премудрих, і не в розумних багатство, ні ласка у знавців, а від часу й нагоди залежні вони». Можливо, ви чули про такого чоловіка, його, він називається Усейн Болт. Чули про такого, ні? Е, найскоріша людина в світі. Це спринтер, е, він бігає стометровку, двістиметровку. сто метрів він біжить швидше, ніж за десять секунд. Це так, як добротна машина. Він такий доволі потужний дядько, біля двох метрів зросту і біля ста кілограм ваги. Надзвичайно швидкий, дев'ятикратний чемпіон Олімпійських ігор і десятикратний чемпіон світу. Але знаєте, прийшов час, коли він досягав таких успіхів, але цей час і настане він про мене. Появиться якийсь інший. Але знаєте, Бог дарував йому такі здібності, такі ноги, що він ну, таким чином досягнув таких висот. Він скористався тим часом і тою нагодою, яку йому дарував Господь. Чи він це розуміє, чи ні, я не знаю. Але ми розуміємо, що є багато сильних людей, є багато крепких людей, є багато бігунів. Я дивився про тих, хто ну, марафонців, які біжать по сорок кілометрів, знаєте, до фінішу не добігають. Прямо падають, їх або несуть, або вони вже там рачки долазять, або закачуються за фініш. Є багато. Але цей, наскільки Бог його благословив, він скористався цим часом, цією можливістю, він зрозумів, що, можливо, він призначений на це. Хліб не в премудрих. Я знаю одного агронома, який доволі, ну, хороший агроном. І знаєте, не завжди в нього сильні урожаї. Не завжди. Хоча розумний в своїй справі, здається, він би міг передбачити різні нюанси, але урожаїв він не досягає, ну, можливо, не постійно, але є такі часи, що він не досягає тих урожаїв, які би хотілося. Не в розумних багатство. Я думаю, що ну, хоча б в, де, в декого із нас <clears throat> є така спогади. Ну, ти подивися, у школі був двоєчником, а зараз він який великий бізнесмен. Да? Що залежить, він вчився, ну, ну ніяк вчився, а став яким великим бізнесменом. Правда, є такі? І ми все аналізуємо і думаємо, чого так? Чого так виникає? І Еклесіаст, спостерігаючи за цими людьми, говорить, що це все в них від часу і нагоди, яке виникло в їхньому житті. Коли я служив тут в прикордонниках і провіряли документи на поїзді, вже коли провірили, вийшли, ми так стояли, підходить до нас один чоловік в гражданській одежі. Починаємо спілкуватися. <clears throat> Він каже, хлопці, знаєте, хто я такий? Ну, може, ті знають, хто там його провіряв, але ми більшість не знаємо. Він каже, я генерал. Показує удостоверення генерала. Ну, це, звісно, знаєте, простому солдату генерала побачити, це трошки мурашки по тілі біжать. Він каже, я генерал. Але він такий простий був, говорив разом з нами. Каже, і каже, знаєте, як я став генералом? Я такий, як і ви. Я так само молоко пив мамине, як і ви, і так зростав, і навчав. Я точно такий же. Просто мені повезло в житті. Я не знаю, як час, нагода. І він став генералом.
Як багато залежить у нашому житті від того, чи скористалися ми часом від Господа і тою нагодою від Господа, щоби нам ну, дещо змінилося наше життя в, в кращу сторону. Давайте ми декілька прикладів з Біблії подивимося на те, де люди скористалися нагодою і ну, одержали благословіння від Бога. В Євангелії від Луки, сімнадцятий розділ з одинадцятого вірша. «І сталося, коли він, тобто Ісус Христос, ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистилися. Знаєте, є багато прикладів е- в Євангелії, де зустрічалися люди з Ісусом Христом і получали одужання, зцілення. І тут ці люди прокажені, ці, які приречені на смерть, на повільну смерть, які вигнані від людей, живши окремо зовсім, які не мали права наблизитися до людини іншої, здорової людини на відстані біля тридцяти метрів. В них було тільки одне, те, що якщо хтось до них наближався, вони мали кричати, що е, прокажений, хворий. І до них ніхто не, не мав, ну, ніхто не хотів підступити, тому що це проказа, хвороба інфекційна передавалася. Я думаю, що вони ні думки не мали і не гадали, що може статися таке в їхньому житті. Що біля них буде проходити Ісус Христос. І це буде той час і та нагода в їхньому житті разова, де вони, де вони могли би оздоровитися. І знаєте, вони скористалися цим. Ісус Христос приходив в дом фарисея, книжників е, і так далі. Якоби могли теж скористатися цим, але вони не скористалися спасінням, яке давав Ісус Христос. Тут ці люди, приречені як на смерть, скористалися цією нагодою.
І вони ісцелилися. Господь їх ісцелив. Знаєте, в один момент їхнє життя радикально помінялося. В один момент може помінятися життя людини по якомусь дзвінку до нас. В один момент. Є ще один приклад в Євангелії від Івана, в шостому розділі, де написано про те, як Ісус Христос нагодував п'ять тисяч людей, які ходили за Ним, які вже проголодалися. І п'ять тисяч людей Він нагодував. І знаєте, яким чином, я зачитаю, коли вони, учні Ісус Христос, роздумали, як би нагодувати цих людей. Євангелія від Івана, шостий розділ, восьмий вірш. Говорить до нього, до Ісуса Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра. Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби, але що то на безліч таку? За Ісусом Христом більшість ходили хто? Криві, сліпі, бідні, ну, хто шукав у нього, ну, щоб від нього одержати якесь зцілення, одужати від якихось хвороб. Але знаєте, ну, а що робив тут цей хлопчик? Написано, хлопчина цей мав, ніхто більше, тільки цей хлопчина. Ну, зазвичай ми, ми розуміємо, що діти, вони здорові, да? Ну, що він хотів від Ісуса Христа? Ну, можливо, почути ці мудрі слова. І він прийшов. Але мама каже, знаєш що, ти йдеш туди, на тобі хоч щось поїсти. З нашої сторони, так як ми можемо подумати, та це случайність, та це випадок, це, ну, так буває. Але це саме той час і та нагода, де учні, взявши це, цього хлопчика і все це, що в нього було, Ісус Христос скористався цим, нагодувавши п'ять тисяч людей. Так само і з прокаженими ми можемо сказати, та це, ну, це, це опять же случайність. Але все у Бога немає просто так. І оцей час і нагода, яку одержує людина, це все сплановано Богом. Це не просто так воно. Бог знає життя і долю кожної людини. Нас з вами, інших людей. І Він може устроїти так, використавши зовсім чужих людей, щоб нам, ну, послати якесь благословення в наше життя.
Але знаєте, дуже хорошо, коли ми зрозуміли, що цей час прийшов до нас від Бога. Але є такі моменти, коли люди не розуміють, що до них стукає Господь, що Він їх ставив в такий час і в такі обставини, і це Він до них стукає. Вони цього не розуміють. Знову Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ. Ми будемо читати з сорок першого вірша. Коли він наблизився, це час, коли Ісус Христос мав в'їхати в Єрусалим. І місто побачив, то заплакав за ним. Це над Єрусалимом. І сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». Бачите, Ісус Христос прийшов до своїх, написано, і свої Його не прийняли. Свої Його не прийняли. І Ісус Христос каже, оце буде з тобою того, що ти не зрозумів часу, що я прийшов до тебе, щоб дарувати тобі спасіння. Не зрозумів. Як важливо дивитися на своє життя і розуміти, що це тобі говорить сам Бог, що це тобі каже Дух Святий. Доволі часто ми, ну, так ігноруємо тим, що нам Дух Святий так легенько говорить у наш розум. Ми, буває, ігноруємо і робимо по-своєму. А то саме той момент, той час, коли Бог відвідує тебе. В Євангелії від Марка Ісус Христос говорить слова до всіх людей на землі. Особисто до кожного із нас і до всіх людей.
один п'ятнадцять. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Бог стукає до кожної людини. Він каже, я прийшов в цей світ, щоб спасти грішника, дарувати йому життя вічне. І він каже, для цього потрібно покаятися і увірувати в Євангелію. Бог відвідує кожну людину. Він стукає до кожної людини. І в кожної людини є час і можливість почути про Бога, почути про спасіння. У кожної. Але як людина реагує на це, на цей час відвідання Божого? Чи вона приймає це, чи вона це відкидає? Це в її волі. Бог нас вільними створив. І це в її волі прийняти те, що Ісус Христос відвідує її, чи відкинути. Господь говорить до нас у друге післання до Коринтян, шостий розділ, другий вірш. «Приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння». Знаєте, нерозумно, легковажно ставитися до цих слів. Господь говорить, що сьогодні, поки ще ти в здоровому розумі, сьогодні Він стукає до тебе і каже, сьогодні день спасіння. Завтра не в нашій владі. Ми хочемо проснутися завтра, післязавтра і ще жити, жити. Але це не в нашій владі. Завтра багато хто не проснеться. І хто знає, будемо ми в тому числі чи не будемо. А сьогодні, Господь каже, сьогодні покайся і віруй в Євангеліє. Зараз час відвідин твоїх. Бог відвідує тебе зараз. І в тебе є можливість, щоб не бути е, так, як той Єрусалим, як мешканці Єрусалиму, де Ісус плакав над ними і каже, ти не зрозумів, що я тебе відвідав. Ти не зрозуміло, це місто, що я прийшов до тебе. То Господь і сьогодні закликає, щоб ти зрозумів, що Господь дає тобі ще один час, ще один можливість, щоб ти прийняв Його і одержав життя вічне.
Як ми читали, не в бистрих, ну, біг, да? не в, не в хоробрих, не в премудрих, не в розумних. Все в руках Господа, і твоє життя залежить від Нього. Знаєте, може час стуку Його у твоє серце і закінчитися, якщо ти йому його не відкриваєш. Коли до нас люди приходять додому, стукають, да, у двері, але вони ж не постійно стукають. Вони стукають, бачать, ніхто не відкриває, значить вдома нікого немає, можливо, або не хочуть відкрити. Розвертаються і йдуть. Так само Ісус Христос стукає цей час до тебе, до твого серця, і скористайся цим часом відвідин, тому що Він може розвернутися і більше не прийти. Тому хай Бог нас благословить користатися часом відвідин Господніх в нашому житті. Щоб ми розуміли, що Він нас наставляє і направляє, і хоче для нас кращого. Йому хай буде слава. Амінь.